Всім привіт! А знаєте що? А я хочу Panasonic замість своєї камери Canon. І в цьому відео я спробую пояснити, чому. Зустрічайте Panasonic S9 і система L-Mount проти Canon R10 і тупої системи Canon RF. Лайк, підписка, коментар – це те, як ви можете віддячити за цей контент. Ну і почнемо з простого. Canon максимально зажрали скотиняки, а Panasonic вирішив привернути свій ринок назад впровадженням таких технологій, як фазовий автофокус, охрененно смачна ціна і мінімум обмежень для юзерів, а саме відкритий байонет L-Mount. І це зробило просто бестселер Panasonic S5 II, який взагалі топовий для багатьох життєвих ситуацій. І зараз більш веселу travel-камеру S9, ось вона в мене в руках. І це, власне, огляд на саме цю камеру. Хоча, якщо чесно, в подорож як компактну камеру, ну, додивіться відео до кінця, і ви зрозумієте, які плюси, які мінуси у камери з фулфреймом, оптичною стабілізацією і іншими ніштяками. Panasonic – це система, яка взагалі не змусила мене страждати. Я просто взяв камеру в руки і почав знімати. В мене не було проблем з кольорами, як на Fujifilm, де в тебе зелені обличчя і купа зелених знімків. В мене не було приступу від ідіотського меню від Sony, як на Sony A6400, яке було раніше, щоб щось включити, там треба просто потерятись в цьому меню. І навіть в авторежимі я просто взяв і почав фотографувати і знімати відео. У камери дві крутилки біля кнопки спуску і на головному єдиному джойстику, ось тут. Не тугі, інформативні. Крутити діафрагму і витримку прекрасно. Але засмутила відсутність джойстику, я до нього звик. Він не те, щоб прям супер необхідний, але ну от якось так. І враховуючи вагу Panasonic, клацати по автофокусу на екранчику було б, ну, набагато зручніше з джойстиком, а не за допомогою цього екранчику. Хоча замість джойстику є офігенна кнопка LUT і автофокус. До речі, давайте про LUT трошки пробіжимося, тому що вони позиціонували на презентації це як кілер фічу, і це те, що найважливіше в цій камері є. Але фактично, ну, вона набагато цікавіша, а в самій камері набагато більше цікавих моментів. Ця кнопка включає можливість накласти фірмові або кастомні лути на вже готове відео або фото. Просто створили собі прекрасний лут, закинули його на камеру через фірмовий додаток Panasonic і користуєтесь кожен день. З одного боку, ну, не це, ну, типа, це крута фішка, особливо коли ви накладаєте проявку логарифмічної зйомки, V-log, яка є в камері, одразу на готовий файл, і фактично не треба його потім проявляти. Ви можете скинути на телефон і зразу нарізати в максимальній якості. А з іншого боку, це дає творчих позивів пофоткати в синіх відтінках і по-інакшому глянути на кадр. Не кілер фіча, як на мене, але однозначно крута і дякую, що вона є.
І, в принципі, користуюсь нею я з задоволенням. Із мінусів, мабуть, тільки програма для оцих самих лутів. Вона якби чисто для них, і щоб скачати фотку з камери. Для дистанційного керування треба вже ставити іншу програму, але вона вже не може завантажити лути. Але я думаю, це пофіксять в наступних оновленнях прошивки. Або не пофіксять, побачимо. Давайте поговоримо про матрицю. Для тих, хто не в темі, Panasonic – це король мікри. Тобто останні років до хріна вона робила тільки камери з матрицею мікро 4 третіх. В свій час вони порвали ринок відеозйомки просто вообще, бо за дуже дешево пропонували 4К відео з купою крутих профілів і без обмежень на зйомку за ціну мильниці якоїсь. У мене у самого була на роботі, здається, G80 Panasonic, а у Дениса досі десь лежить G7 Panasonic. І ці камери вже тоді знімали краще, ніж моя Canon зараз з технічної точки зору і для комерційної зйомки підходили прекрасно. Але зараз 2024 рік, S1, S5, S5 II, S9 – це повнокадрові камери. От повний кадр, які об'єктивно чудові. Конкретно S9, так, байонет вдягнути. Конкретно в S9 стоїть повнокадрова матриця з матричною стабілізацією в розмірі кропу, по ціні кропу і фазовим автофокусом, який магьот просто. Реально немає камери на ринку, яка може запропонувати ці характеристики в таку ціну. Найближчий конкурент, який мені спадає на думку за таку ціну, важливо, R6, але він новий дорожче коштує і для відео гірше буквально у всьому. R8 не рахуємо, бо там немає матричної стабілізації. У Fuji нічого немає повнокадрового, тільки кроп або mid-size. У Sony A7 III, яка була випущена 6 років назад, я теж, ну, і теж програє абсолютно у всіх параметрах. A7 IV дорожче, а те, що пов'язано з фото і з якістю, A7 III набагато-набагато програє за стільки років. Є ще A7C, а далі вже ZV-E 01, ZV-E1, яка крутіша у відео, але гірша у фото і коштує на 700 баксів дорожче. Ну і Nikon, який просто дорожче за ті самі характеристики. Все. Вона прекрасна, не шумна, чітка, з крутими технологіями і стабілізацією. При цьому вона коштує дешевше, ніж у конкурентів, має технології як у конкурентів і взагалі я в захваті. Умовно, ISO 5000 – це взагалі робочий варіант. А враховуючи, що тут подвійне нативне ISO 640 і 4000, то взагалі розвал башки, ще й в таку ціну. Стабілізація дуже ок, як на мене, і для розміру матриці, і саме головне для розміру самої камери. Якщо ви блогер, влогер і хочете взяти камеру і знімати себе, ну, на ходу, ось типа так, то ось так, да, видно.
То взагалі без проблем. Тряска мінімальна і можна робити круті проводки прямо на камеру. Також стабілізація допомагає робити знімки в темний час, бо ви зможете зробити чіткий гарний кадр майже в повній темряві. Нативна ISO 4000 плюс матрична стабілізація і витримка вплоть до 1 секунди матиме прям, ну, норм результат. Тобто я не мав якихось суперсмазів, якщо навіть фоткав з рук ось на цю камеру. До речі, якщо пройтись по фото, то тут є, як і в звичайній камері, AMPS режими, так і знімки для брекетингу фокусу, діафрагми, експозиції. Якщо вам треба, ну, робити якісь комерційні або творчі штуки, все тут є. Але ще є крутий режим високої роздільної здатності з зсувом матриці. Тобто фотик бере, рухає матрицю вліво, вправо і тому подібне в різні боки і дає змогу отримати 50 мегапікселів знімок або 100, в залежності від того, який режим ви виберете. Там в налаштуваннях це можна зробити. Це прикольно і весело, якщо чесно. І от якщо зробити якісь панорами, то прям прекрасно. Потім можна кропити як завгодно або ще щось робити. Ну і стандартні режими типу зйомка з таймером, швидкісна зйомка, звісно ж, тут є. Маю звернути ще увагу на те, як у багатьох сучасних камер немає механічного затвору, лише електронний, як і у цієї камери. А це означає, що звук камери — це просто рінгтон, який ви можете міняти або виключати. А ще буде rolling shutter, але не сильний, бо, ну, я тестував, але так, не сильно. І проблем таких глобальних взагалі не було. Також хочу перейти до відео. А тут прям уф, маленький об'єктивчик. Коротше, супер кайф і, ну, супер грусть, навірно, в якомусь сенсі. Ви можете знімати відоси 6 і 2К Open Gate в логарифмі 10 біт з крутими кольорами і динамічним діапазоном 15 стопів, але лише 10 хвилин. Ви можете знімати 23,97, 24, 29,97 кадрів на секунду в форматах кіно або в інших там 4К форматах, але лише 15 хвилин, і потім знову треба продовжувати зйомку через натискання спеціальної червоної кнопки. Перегрів камери звичайний, я думав, буде набагато-багато гірше. В звичайних умовах не зафіксував, а провести тест на перегрів складно, бо в мене немає такої карти пам'яті, щоб забити, ну, по часу. Але я знімав відос 40 хвилин і, в принципі, проблеми не було. Вообще, типа, сидиш, кнопку нажимаєш і все, погнали. В мене є декілька відео і, чесно кажучи, по враженню Canon, можливо, навіть сильніше гріється. Також, що важливо і круто, ви можете знімати в пріоритеті витримки, діафрагми і так далі, тобто це SMP рівні, як в фоторежимі. Це зручно і реально не всі камери таку мають можливість. Наприклад, Canon мій не може. Також круто, що для зйомки відео є окрема кнопка, яка От тут я вже її показав, але ви можете і нажимати звичайну кнопку в режимі відео і знімати, власне, це все, ну, все це відео. Налаштувати, які будуть параметри на всій цій крутілці, ви можете ще заздалегідь в меню. По самим профілям є купа, але найбільш цікавий це логарифмічний, який дуже легко проявляється в DaVinci Resolve стандартним лутом, і далі фарбуєте як хочете. Різницю в якості я побачив одразу, особливо в порівнянні з Canon. Якщо ви хочете, щоб представництво співпрацювало зі мною, ця камера побула в мене трошечки довше, ставте лайк, пишіть коментар, якщо ви цього досі не зробили, задавайте питання, і це реально допоможе. Також ця камера має режим S&Q, який дозволяє знімати в таймлапс або slow-mo, так як ця камера підтримує 4К 60 кадрів в секунду. Да-да, вам не почулося. 4К 60 кадрів в секунду на повному кадрі, але з кропом, і вона виходить як просто звичайна кропнута моя камера на 30 кадрів в секунду. Тобто це взагалі реально цікаво за таку ціну. Особливо цим режимом я не користувався, але його наявність допомагає знімати веселіші кадри. До речі, із прикольного, це в камері є можливість не витримку виставляти, а затвор, типу як в кіношних камерах. Поставили собі одна, ну, точніше 180 градусів, і типу получаєте завжди x2 від кількості кадрів. Зручно, зручно. Взагалі, відеочастина — це те, заради чого я дуже-дуже думаю купити собі саме цю камеру, тому що фактично я отримую кращий результат, ніж я отримую на Canon за ті самі гроші, а у Sony схожа камера коштує, ну, реально дорожче. А ще у Panasonic не зникає вимір горизонту, на відміну від моєї камери Canon, на що я є, ну, є особистий відос, десь тут він буде. І ви можете подивитися і поржати з цього всього. Автофокус. Він не ідеальний, але працює охрененно. Набагато, набагато, набагато краще, ніж раніше, і трохи гірше, ніж у топів ринку типу Canon або Sony. Якщо робити все правильно і не робити різких рухів або складних сцен, то він взагалі вгризається в об'єкт нормально. Плюс є відстеження об'єктів, власне, як таких: людина, тварина, мотоцикл, машина. Ви можете вибирати зони автофокусу або все поле. Ви трошечки незручно користуватися екранчиком, типу тикати сюди, бо джойстиком було б краще. Але можна звикнути, і я думаю, що це не прям принципова штука, особливо якщо ви раз налаштували собі і погнали знімати. На Canon автофокус досі кращий, але я серйозно кажу, різниця вже дуже маленька, і я би сказав, що вона не суттєва. А якщо за це переживаєте, то можете камеру сміливо брати, не пожалкуєте точно. Хоча в цілому, вибачте, що мало про автофокус, але це, мабуть, навіть плюс. Він сучасний, швидкий, точний, втрат об'єктів під час зйомки, ну, дуже мало. Трекінг працює коректно, і він, до речі, тут є, на відміну від деяких інших конкурентів, таких як Fujifilm. В старих камерах нові, здається, вони щось там додали. Вот, і цей трекінг працює, але вибирати його дійсно незручно однією рукою, тобто ти тримаєш і воно випадає з рук.
Далі байонет. Байонет для тих, хто не шарить. Що таке L-mount? L-mount – це байонет, який зроблений в кооперації з Leica, Sigma і Panasonic. Він типу відкритий і на нього можна робити всякі ніштяки без якихось сильних заморочок з патентами. Ні, оптика від старих Panasonic на мікру ви не поставите на цю камеру. Так, через перехідник ви можете поставити об'єктиви від камер Canon EF, і вони будуть працювати дуже коректно, майже як на камерах Canon. Власне, я можу поставити об'єктив, який зараз в мене на Canon, на цю камеру, і знімати так само. До речі, навіть китайських об'єктивів дуже-дуже багато. Так, ви можете поставити кропнуті об'єктиви від того самого Canon, і вони будуть працювати, бо в камері є режим кропу. Так, оптика вся сучасна, об'єктиви, які в мене є, мають дуже гарну чіткість зображення по краям і різкість в центрі. І мають адекватну ціну, от реально. Особливо після Canon для мене це просто ковток свіжого повітря. А також на L-mount роблять нові камери Blackmagic, якщо що. Тому вони пішли з EF на L-mount, щоб ви просто розуміли. Це вже, звісно, величезний плюс. Ну і саме головне, це купа-купа об'єктивів від декількох виробників, типу як в Sigma, яка сама ці об'єктиви і робить. Байонет ок, і, до речі, дуже багато об'єктивів з внутрішнім фокусуванням, тобто у вас уже більше нічого нікуди не їздить. Порти. Їх мало, тому це дуже маленький розділ. В мене тут є дверцятка, в дверцятках Type-C і micro HDMI. Тут в мене зліва мікрофон, нічого цікавого. По Type-C можете заряджати камеру, і під час зйомки вона буде теж заряджатися і працювати. Можете передавати знімки на ПК, наче як з флешки. Із мінусів це те, що по стандарту камера не може бути веб-камерою. Є бета-програма від Panasonic, яка дає таку можливість, але це додаткові дії, які не всім подобаються. До речі, батарейка тут прям чудова. Знімків можна зробити, вона така, здається, саме як в... Ну, вона здоровенна, подивіться яка. Знімків можна зробити дохреніще. Я перший раз, коли тільки взяв цю камеру собі на огляд, я зробив щось 700 з всяких знімків, відео і тестів на камеру, і навіть на зарядку її не ставив. Тобто вона в мене тиждень працювала на одному акумуляторі. Заряджається по Type-C не швидко, десь години 4. Екранчик топовий, от цей прям <laughs> моє почтення, як то кажуть, дуже чіткий, і після нього, ну, мені на моєму Canon дивитися екран не стало просто, ну, огидно, чесно кажучи. Він сенсорний, нормально все клацається і красивенько. До речі, об'єктив. Це дуже цікавий об'єктив, тому що його ще немає в продажу, він абсолютно новенький і тільки-тільки з'явився у представництва. Це 18-40 повнокадровий, 4,5, 6,3 і досить світлосильний, і саме головне, він малесечкий. Тобто, якщо ви його скрутите, він ось такого розміру. На камері Panasonic S9, ось вона в мене ця камера, я можу його поставити, і він буде взагалі не сильно збільшувати саму цю камеру. Є ще аналог 2060, але він набагато-набагато більший. По ціні, я думаю, що він тисяч 15-20 буде коштувати, не знаю точно до кінця цю ціну. Працює тугувато, пластиковий, легесечкий, але на фоні величезного S9 він взагалі малюсечкий, зовсім такий об'єктивчик. Так що так. А тепер про мінуси, які я знайшов особисто для себе саме в цій камері. Перше — це відсутність видошукача і спалаху. Дрібниця, але я для фотіка, який береш з собою, іноді це важливо, цікаво, весело і аутентично, особливо ввечері на вечірках. А видошукач — це прям для любителя, але кожен раз відкидати екранчик, ну от чесно, він прикольний, він прекрасний, взагалі питань немає, але ну, тобто транспортувати з відкритим екранчиком не дуже, а закрити його теж не дуже. Що в мене там по часу лишило? Ця камера реально <laughs> важезна просто, вона дуже важка. І умовно тримати її однією рукою, якщо ти влогер, ну, це прям треба звикати, тому що на витягнутій руці вона важить приблизно з 50-мм об'єктивом, вона важить 800 з гаком грамів. Щоб ви розуміли, S5 II важить стільки, як просто сама тушка, але там є охолодження і там купа технологій і тому подібне. Оця камера з оцим об'єктивом важить грам 700. І, як на мене, це, ну, досить важко. Але що ви хотіли? Тут є матрична стабілізація і full frame. Також ще досить гучно гуляє сама матриця, тобто, умовно, оце гуляє матриця, вона сама прям в корпусі. Не дуже сильно, не лякайтесь, це просто це нормально. Ну і по ергономіці, вона просто прямокутна, тобто ви можете тримати її ось так. Але, до речі, прикол в тому, що я пам'ятаю, як я її тримав. Я її тримав ось так, і ви закриваєте, наприклад, оцей для підсвітки автофокусу лампочку, яка підсвічує сам власне автофокус. Плюс вона, ну, отак однією рукою ви маєте фоткати новим пальцем великим, а не ось цим, бо цим прям дуже важко, бо вона хоче випасти. Плюс вона важка. Так, щось тут в мене включено було. Плюс вона реально важка, і от чесно, треба прям сильно звикати до розміру цієї матриці. Це не кроп, це не мікра, це full frame. І він, власне, так і відчувається. Ще із мінусів я б хотів би сказати, це, як би сказати вам, ну не те, що глючність, а повільність. Тобто, умовно, от я зараз включив камеру, да? Я зараз буду дивитися в фотоапарат свій, для того, щоб зрозуміти, чи видно вам, чи не видно. Тут я виключаю камеру, я її включаю, і вона з'явилася. Все. Я звик, що це робиться зазвичай моментально. До речі, те саме я от, ну, включив, зараз я включу режим фото. От, передивитися знімок. Я нажав знімок. О, ні, я не нажав. Я нажимаю подивитися знімок.
І він загрузився. Ну, це трохи довгувато, як на мене. Але, ви знаєте, взагалі посрать на це все діло, тому що з такими кольорами, з такими технологіями, з такою ціною, яка є у цієї камери, конкурентів в неї тупо немає. Фактично, це єдина камера full frame за таку ціну, тисячу, там, зараз вона коштує 60 тисяч приблизно без об'єктива. Ви можете купити собі якийсь об'єктивчик, типу такого 18-40, і він прям прекрасно на нього круто фотографувати, або щось потужніше, посвітлосильніше, типу там 50 мм. І взагалі отримати кайф повніший від цієї камери. Якби вона була моя, я б став щасливіше, це стопудово. Якби вона мала умовно якусь тут ручку, це було б круче, але ви можете таку ручку докупити десь на AliExpress або SmallRig, по-любому зроблять ручку для того, щоб її зручніше тримати. Що мені тут ще не хватає? Цього джойстика, от замість оцього AF-On, якби тут був джойстик, це було просто ще бомбічно, прям камера порвала би. Елементи керування всі нормальні, кольори космічні, V-log дуже світлосильний і дуже високий динамічний діапазон має, матрична стабілізація охрененна, автофокус чудовий, одна карта пам'яті втикається і працює від звичайних карт пам'яті, оцей UHS 1 у мене стоїть, і проблем з цим ніяких немає по запису. Те, що вона повільно завантажує меню, це просто в порівнянні з Canon, котрий в мене зараз знаходиться на руках, але по фішкам в меню, тобто гістограми, звукові аналізатори, налаштування всяких кнопочок, менюшечок і тому подібне, це просто відвал башки. Canon йде гуляти взагалі нафіг кудись, тому що ви нічого не можете налаштувати на камерах Canon, якщо це типу якийсь от такого цінового діапазону. Вспишку, мабуть, було б класно ще, і видошукач. Але я думаю, що це я вже зажрався і просто купив іншу камеру. Та й таке. Я вдячний за перегляд цього відео. Поставте лайк, напишіть коментар, якщо ви це досі не зробили, це я вже третій раз прошу. І до нових зустрічей. Panasonic S5, S9 це прям хороша камера. До речі, у Дьоні S5, і він теж дуже задоволений. І я не бачу зараз жодних причин, чим він гірший за Canon, особливо якщо взяти в порівнянні R8, який коштує тупо так само, але гірший от фактично у всьому. Там гірший акумулятор, там гірша матриця, там гірша відеоможливості, там немає стабілізації взагалі ніякої. Єдине, що там є, це спалах, а спалаха, здається, там теж немає, там є тільки видошукач. І це все. І ви за це заплатите рівно стільки ж. А ще й об'єктиви дорогущі, а реально Canon, хто б не казав, особливо інші блогери, що типа Canon нормально, да все є, да що ви ніхіра немає. Якщо чесно, от ти заходиш і типа RF це як опущені якісь, на них нічого немає. <laughs> До речі, RF опущені, смішно звучить. Дякую за перегляд, всім пока, я погнав, бо втомився. Ха-ха.